Він був дуже гарною людиною. Він виконував все, що казали йому. Він дуже допомагав всім. Безкорисна людина.
Із загиблим захисником Вадимом Блинзою пані Наталя працювала разом в одному з криворізьких супермаркетів. Зізнається, в ньому душі не чаяла, як і його рідні до останнього вірили, що в минулому працівник торгівельної сфери, а з приходом Росії на українські землі відважний захисник обов'язково повернеться додому, живим і неушкодженим, але доля вирішила інакше.
Рік тому дуже пам'ятаю, коли сказали, що восьмого березня, що його не стало. От сьомого його, ну, дуже важко. Дуже ми це важко все перенесли. Не вистачає його, дуже не вистачає. Ми його дуже довго шукали, не могли його сюди перевезти, його... Ну, ми, ми чекали, ми чекали і дочекалися.
На захист України Вадим став на початку російського вторгнення по мобілізації. Був механіком-водієм в частині Нацгвардії тридцять сімнадцять. Шлях воїна виявився коротким. Нашого земляка не стало майже рік тому. В одному з запеклих боїв поблизу міста Ізюм, що на Харківщині. Після тривалих пошуків тіла встановити особу армійця дозволила Д Н К-експертиза. Родині загиблого захисника раніше передали нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня посмертно, а також нагороду «Гордість Довгинцівського району», в якому й мешкав криворіжець за цивільного життя. Своє останнє місце спочинку Вадим Блинза за майже рік після загибелі за Україну таки знайшов у секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.